Я так розумію, його бачить через стіну відмічає.
Да. Він чи так?
Так, треба стати за стіною десь і кинути йому пару тих репортів, може викине.
Вис всадила весь магазин.
Так, кидаю report на того Робін Гуда. А, він в мене заблокований! Report, cheating. Send report. Ще раз. Report player, cheating.
Викинула. Викинула.
Супер.
Де він був?
Не пам'ятаю.
Десь тут був біля нас. Ось його речі. Чао, какао! <laughs> Ай. Диви, зато бачиш, він тебе заблокований, гра йому нічого не зробила, а ми накидали репортів.
А ти кидала?
Да.
М.
Місія виповнена. А тобі показала, що я викинула?
Та, рикошет написало.